Не здобули позитивного результату, але після матчу посмішки на обличчях. Ветерани «Гірника-Спорт» після чергового поєдинку першості Кременчука приготували подарунок одному із гравців. Але спочатку про матч. Команда гравців вікової категорії сорок плюс із Горішніх Плавнів у третьому поєдинку першості Кременчука з футзалу зустрілася із представником першої трійки командою К Ф К «Кременчук». У цьому поєдинку ветерани «Гірника-Спорт» були налаштовані досягти позитивного результату та закріпитися у першій трійці. На передматчевій розминці гравці із Горішніх Плавнів обговорювали план своїх дій, працювали із м'ячами та розминали воротаря Сергія Дугінова. Свою розминку проводили й гравці К Ф К «Кременчук». Під час ударів вони не завжди влучали у ворота. Незвична картина на виході команд на поле. Воротар К Ф К «Кременчук» Олександр Грінько не змінює традиції кількох останніх років і гратиме у шоломі. Нарешті гравець «Гірника-Спорт» Роман Цимбал робить перший удар по м'ячу. З перших хвилин у матчі все пішло не за сценарієм «Гірника-Спорт». Вже на другій хвилині гравець К Ф К «Кременчук» Максим Крупін відкриває рахунок. Спроби одразу відіграти цей м'яч не принесли успіху гравцям із Горішніх Плавнів. В одному із епізодів суперник пробачив ветеранів «Гірника-Спорт». Наприкінці першого тайму ось так від голу врятував гірників голкіпер Сергій Дугінов. За мінімального рахунку один нуль на користь кременчуцької команди гравці пішли на перерву. Другий тайм знову почався із нереалізованого моменту К Ф К «Кременчук». Але потім суперникам «Гірника-Спорт» вдалося забити два м'ячі. Спочатку Олександр Черниш, до речі, батько гравця «Гірника-Спорт» Дениса Черниша, змінив цифри на табло. Затим ось таким чином гравець К Ф К «Кременчук» Роман Недяк влучив у нижній кут воріт «Гірника-Спорт» та довів рахунок три нуль на користь своєї команди. Наприкінці другого тайму суперники обмінялися забитими м'ячами. Ветерани «Гірника-Спорт» замінили воротаря та вдало розіграли п'ятого польового гравця. Гольову комбінацію завершив Роман Цимбал.
Желания хватало, не хватило немножко последнего паса, именно организационной, э, м, организации в атаке. Хотелось бы, чтобы кто-то еще помогал нам. <laughs> Вот, но, э, к сожалению, маємо, що маємо. Э, Але ж э, хотелось бы, чтобы, э, может быть, э, причина в том, что большой перерыв, две недели, и нам приходится опять через две недели играть как с, как в нов-, э, с новой, ко- э, но- новым составом. Поэтому если мы войдем в тонус каждую неделю по одной игре, В игровой тонус, нам, нам не будет равных.
Остаточний рахунок матчу встановив Микола Гниденко, коли у рамці воріт «Гірника Спорт» опинився п'ятий польовий гравець Євгеній Слива. один чотири – такий підсумок матчу для ветеранів «Гірника Спорт» із командою К Ф К «Кременчук». Втім, після матчу колектив із Горішніх Плавнів покращив собі настрій. Гравець і керівник команди ветеранів «Гірника Спорт» Олександр Поправко вручив іменну футболку збірної України із номером п'ятдесят недавньому ювіляру Віталію Гошковичу.
Подарки всегда приятно получать, и особенно когда они неожиданные, это однозначно. Ну, команда, я скажу откровенно, набирает, набирает э, мастерства. Понятно, что за спиной уже э, говорить можно ск- э, немножко в кавычки вынести, что мастерство уже поздно, может быть, но сыгранности, нам не хватает сыгранности. Больше всего не хватает э, не только сыгранности, а вот все-таки, чтобы достать из себя тот стержень, который ничего страшного, один ноль, два ноль горим, но надо все-таки доставать, находить в себе силы, побороть сначала эмоции, а потом все-таки выложить это все на результат. Ну, получилось так, значит получилось. Будем работать и над этим, и над другим.
П'ятдесятий номер на подарованій йому футболці гравець ветеранів «Гірника Спорт» Віталій Гошкович оцінив наступним чином.
Мне кажется, все, что связано с десятками, это <laughs> какой-то фартовый номер. Ну, пятьдесят. Добро пожаловать, пятьдесят плюс называется. Будем.
Це п'ятикратний Марадона, мабуть, так?
Наверное, скорее всего. Ну, ну, к Марадоне нам, когда Киева пеша, ну, но амплуа защитника.
Мессі.
Главное сыграть на, надежно в защите, чтобы дать возможность нападающим э, забивать, и команда будет выигрывать.
Цей приємний момент підсолодив гіркоту поразки гравцям із Горішніх Плавнів. І після важкої гри і гірники, і гравці К Ф К «Кременчук» зробили пам'ятне фото, на якому у усіх гравців були посмішки після непростого та напруженого матчу.